Молодіжна піша проща з Джублика до Білок відбулася сьогодні в переддень беатифікації мученика Петра Павла Ороса.
Все добре, лиш путь заморив.
Перший раз була е, на пішій прощі. Це було інколи важко, інколи було цікаво, але мені дуже сподобався цей досвід. І цей день мені запам'ятається назавжди.
Після обіду молодіжна проща тривала у форматі воркшопів. На спортивній секції молодь вчилася зміцнювати командний дух, підтримувати одне одного на шляху до спільної мети.
А тобі що сподобалось?
Мені е, волейбол і стріляння із лука.
Футбол, перетягування канату і взагалі як прийняли.
Ліплення з пластиліну.
На мистецькій секції учасники створювали плакати, сувеніри, надихаючись постаттю священномученика Петра Ороса.
Він для мене є символом людини, яка, незважаючи на осуд інших, завжди був склонний до того, щоб служити Богу, молитися, навіть незважаючи на те, що всі люди його засуджували, наприклад. Це було проти того, проти якоїсь норми людства, але він завжди був на своїй думці, він завжди любив Бога, він завжди йому служив. І він для мене є прикладом тієї людини, яка завжди має віру, навіть незважаючи на осуд інших.
Увечері молодь долучилася до божественної літургії, яку очолив владика Ніл Лущак у співслужінні з єпископами-гостями. У молитві об'єдналося духовенство та понад тисяча молодих хлопців і дівчат, які вже готуються стати свідками історичної події – проголошення блаженним отця Петра Ороса. О двадцятій нуль нуль розпочалися молодіжні молитовні чування.